Українські гранди «Шахтар» і «Динамо» все ще в очікуванні свого першого голу у групових етапах Єврокубків. При всій достойності гри проти «Арсеналу» гірники ось вже третій матч Ліги чемпіонів завершили без забитого м'яча. У четвер, 24 жовтня, третю спробу матиме «Динамо» на перший гол і на перші очки. Матч проти «Роми» виглядає одним з найважчих і з огляду на статус і склад суперника, і тому, що поєдинок виїзний. А очки киянам дуже потрібні. Після поразок від Лаціо 0-3 і Хофенхайму 0-2 кияни передостанні в таблиці Ліги Європи. Гіршу різницю має лише Бешикташ, хоча нічого катастрофічного також не сталося. До останнього прохідного у плей-офф 24-го місця всього одне очко. Нагадаємо і календар «Динамо» після Роми. Ференцварош і Вікторія вдома у Гамбурзі, гостьові з Реалом Сосьєдад і Галатасараєм, і домашня з латвійським РФШ. У цьому ж відео підготуємо вас саме до матчу Рома-Динамо. Контент виходить за підтримки партнера каналу компанії VBET Україна. Якщо ви вболівальник «Динамо», то вам слід підписатися на наш YouTube. Тут ексклюзивні інтерв'ю, розважальні відео, прямі ефіри та історико-статистичні шорти. Говоримо «Рома», розуміємо Артем Довбик. Втім, до українця в Римі ще дійдемо. Поки ж кілька фактів про Рому. Як на мене, це один з найбільш нефартових клубів серії А у 21 сторіччі. Своє третє і останнє допоки Скудетто Рома виграла у 2001-му. І після цього примудрилася 9 разів фінішувати другою. Причому в 4 випадках справді не вистачило зовсім трохи – одного, двох, трьох і чотирьох очок. Останніми ж роками Рома зарекомендувала себе єврокубковим бійцем. Починаючи з 2018-го, Рома була у півфіналі Ліги чемпіонів, у фіналі Ліги Європи, ще у двох півфіналах Ліги Європи і перемогла у дебютному розіграші Ліги конференцій. Пам'ятаєте Партак Жозе Моурінью із трьома кубками? Кубок Ліги конференцій він здобув якраз із Ромою. Так що у клубному рейтингу УЄФА Рома йде п'ятою, вище ПСЖ, Дортмунда, Челсі, Інтера, Атлетіко, Барселони. Це просто шок і парадокс. Рома п'ята в Європі, але жодного разу не потрапила у топ-5 серії А за останні 4 сезони.
Якщо говорити про цей сезон, то тут між серією А і Лігою Європи у римлян повна і сумна кореляція. Вони невдало грають і в Італії, і на міжнародній арені. В чемпіонаті Рома після 8 турів має 10 очок. Це 10-те місце. В Лізі Європи вовки набрали одне очко проти Атлетіка Більбао і поступилися шведському Ельфсборгу. Подальший календар Роми виглядає ой як нелегко. Юніон Сен-Жилуаз, Тоттенгем, Брага, АЗ Алкмар і Айнтрахт. Це до того, що поєдинок проти «Динамо» для Джалоросі теж виглядає дуже відповідальним. Розраховувати на розхолодженість не варто. Свої очки Рома вже втратила. Через невдачі на старті сезону в Ромі вже змінився тренер. Історія зі зміною Даніеля Де Россі на Івана Юріча віддає якоюсь «Грою престолів». На відміну від книги чи серіалу, будемо лаконічними. Є такий гравець Пауло Дібала. Влітку він майже перейшов в Саудівську Аравію, але в останній момент передумав. Це дуже засмутило гендиректора Роми, гречанку Ліну Сулуку, яка розраховувала на гроші від трансферу. В знак помсти Сулуку попросила тренера Даніеля Де Россі не випускати Дібалу в матчах. Де Россі її не послухався. І коли Рома дійсно погано стартувала, Сулуку вирішила прибрати неслухняного Аленаторе. Але для вагомості своєї позиції надала президенту Дену Фрідкіну неправдиву інформацію. Мовляв, команда налаштована проти Де Россі. Власник повірив Сулуку на слово і погодив відставку однієї з найбільших легенд в історії Роми. Після чого отримав візит від старожилів команди, які розповіли, що колектив насправді повністю підтримував Де Россі. Давати задню з відставкою було запізно. Де Россі поїхав і взагалі образився. Контракт з Юрічем вже узгоджено. Але й брехня від Сулуку не минула просто так. Її попросили з посади. Наче все логічно, хоч і абсурдно, але останні новини щодо Сулуку просто збивають з ніг. Начебто вона є основним кандидатом на посаду CEO англійського Евертона. Його власниками нещодавно теж стала родина Фрідкінів. Шон Дайч, стережися. Іван Юріч виглядає старше, ніж є насправді. Хорвату всього 49. Зморшки, щетина і сивуваті пасми додають літ. Своїм взірцем Юріч називає Джан П'єро Гасперіні. Він для нього найкращий тренер в світі. Спірно, але не безпідставно. У стиль Гасперіні хорват закохався ще гравцем. Понад 200 матчів під орудою Джан П'єро.
Може, колись Юріч і досягне вершин свого ментора, а поки його головне досягнення – тричі поспіль фінішувати із Торіно в самій середині чемпіонату. В Ромі часу на розкачку не дадуть. Завдання озвучені чітко – трофей, Кубок Італії чи Ліга Європи або потрапляння до Ліги чемпіонів. Стартував Юріч з двох перемог у чемпіонаті, але далі не йде. Нічия з Монцою і поразка від Інтера, плюс невдачі в Лізі Європи. Багато питань по грі. Найочевидніше, Рома дуже мало створює моментів. Особливо помітні проблеми зі створенням на показниках Артема Довбика. В 4 матчах серії А при Де Россі Довбик мав моментів на 2,2 XG. В 4 матчах за Юріча рівно вдвічі менше. В Лізі Європи в Довбика лише 0,2 XG. Парадоксально, але при цьому український нападник після зміни тренера забив вже 3 голи. Різниця в якості моментів, які Довбик мав у Жироні і Ромі, простежується через показник середньої гостроти його ударів без урахування пенальті. В Жироні середній удар оцінювався 0,23 XG, в Ромі 0,17. От і вся історія. Будуть якісні моменти, напевно, будуть і голи. В Ромі ж Довбик поки переважно грає спиною до воріт. Як думаєте, Артем Довбик засмутить своїх багатьох партнерів по збірній України і заб'є «Динамо»? Партнер каналу «Вдинамо» компанія VBET Україна саме Довбика вважає найбільш вірогідним автором голу у матчі. Коефіцієнт на м'яч від Артема 2,02. У «Динамо» поруч йдуть Гереро і Ванат 4,6 і 4,7 відповідно. Переходимо до справ «Динамо Київ». Тут негатив від єврокубків компенсується майже безпомилковістю у чемпіонаті. Нічия із Рухом залишається єдиною втратою в 9 турах. Останні перемоги над Кривбасом та Оболонню примітні тим, що суперник хоч і забивав по голу, але по суті не забивав. Це були два автоголи поспіль від Тараса Михавка. А якщо згадати матч проти лівого берега, в якому Михавко забив у чужі, то виходить, що гольова серія 19-річного центрбека налічує вже 3 матчі. Воротарі, свої й чужі, стережіться Михавка.
В Лізі Європи із голами в «Динамо» поки що дуже важко. І це неприємно дивує після такої феєричної кваліфікації ЛЧ. Проти Партизана, Рейнджерс, Зальцбурга кияни створювали багато моментів. А от проти Лаціо і Хоффенхайма команда Шовковського в сумі назбирала лише 0,7 XG. 18 ударів, 7 в площину, 7 повз, 4 заблоковано. Тоді як супернику дозволили створити на 3,7 XG. Слід визнати, поки 0 очок і 0 голів цілком справедливі. Щодо кадрової ситуації, то деякі проблеми в «Динамо» є. Андрій Ярмоленко у середу відсвяткував 35-річний ювілей. Вочевидь вдома, бо до Риму Ярмоленко не поїхав через травму. Цікаво, невже на його позицію вийде не Волошин, а Караваєв? Саме Олександр грав там проти Оболоні і навіть забив. Також ушкодження в Піхальонка. Відсутність Олександра відкриває двері в старт для Буяльського, а може і для Михайленка, все ж таки він краще працює на оборону. В лазареті залишається Себальйос і чомусь знову там опинився Шепелєв. Можемо лише поспівчувати. Брагару за випадковий наступ на ногу гравця Лаціо отримав 2 матчі дискваліфікації. Теж прикро. Ми на «Динамо» завжди підтримуємо київський клуб. Проти озлобленої Роми буде важко, але ж ця команда в кризі. Тож придивіться до ставки на непрограш «Динамо». Партнер каналу компанія VBET Україна дає на неї коефіцієнт 2,69. На перемогу римлян ставити не так цікаво. Коф лише 1,49. Пряма трансляція матчу Рома-Динамо розпочнеться в четвер, 24 жовтня о 19:45. Єдиний транслятор Єврокубків в Україні – медіасервіс «Мегого». На нашому YouTube-каналі відбудеться прев'юшна студія і неформальний коментар самого поєдинку. Його проведуть Степан Вікоброда, Максим Гайовий і Дмитро Шпірко. Натискайте «Підписатися», аби не пропускати наш контент. Ну а за дане прев'ю просимо у вас заслужений лайк. Для нас він справді важливий.